Меблі ще треба, Тамаро, і камін було б добре зробити у великій кімнаті, каже мені чоловік. То, може б, ти додому не їхала на свята? Чого тобі кататися туди-сюди і на дорогу даремно гроші витрачати? Я планувала приїхати додому на початку грудня і відсвяткувати з родиною Різдво, але мій чоловік зробив випереджувальний дзвінок, зателефонував мені в Італію, став розповідати, що грошей треба, а ми і так нічого святкувати не будемо, бо нема з ким. Син з невісткою вже оголосили, що вони до сватів на Різдво поїдуть, а потім зняли собі котедж для відпочинку в горах. Під впливом чоловікового дзвінка я і справді подумала, ну чого мені їхати? На дорогу витрачу в обидві сторони 300 євро, а якщо залишуся, то зароблю за місяць 1000. Тому я прийняла рішення працювати. З тими заробітчанками, які, як я, не поїхали додому, я на Різдво пішла в церкву. Тут у Римі є навіть українська, що дуже зручно, ми тут всі як одна велика родина. А після святкового богослужіння ми пішли в кафе відсвяткувати. І тут одна з заробітчанок Леся каже, що не поїхала додому, бо буде зі своїм чоловіком розлучатися. Сказати, що ми були ошелешені, це нічого не сказати, Лесі приблизно під 60, як і мені, і вони з чоловіком разом вже майже 40 років. В Італії вона недовго порівняно з нами, всього 6 років. Але за цей час її чоловік умудрився знайти собі іншу. Леся, як і всі ми, йому гроші з Італії висилала, а він купив собі машину за її гроші і вирішив, що тепер у нього почнеться нове життя. Вона б нічого і не знала, але в листопаді вона втратила роботу і поки не знайшла нової, то вирішила, що поїде додому, а чоловікові про це не сказала. Дівчата, ніколи не робіть так, як я, не їдьте додому без попередження, бо такий сюрприз можете застати, що не будете знати, що з цим робити, каже Леся. Ми всі їй поспівчували, бо коли вона приїхала додому, то вдома застала іншу жінку. Чоловік не став оправдовуватися, а прямо сказав, що у нього почуття до неї, але розлучатися він не планував, бо нема на коли вже. Та Леся йому сказала, що сама подасть на розлучення. Повернулася вона в Італію дуже засмучена і радиться з нами, що їй тепер робити. Ми не стали давати порад, бо чужа сім'я – то темний ліс. Але я про себе подумала, що зраду я б ні за що не пробачила, розлучилася б точно. Звідки я знала, що не мине і кілька тижнів, і я опинюсь на її місці. Ситуація повторилась майже один в один. На початку січня не стало сеньора, якого я доглядала останніх 5 років. Нову роботу взимку важко знайти, і я вирішила їхати додому і бути там до весни, а потім ще хоч на рік повернутися, щоб наш будинок до ладу привести. Нам залишилося ще меблі купити і можна жити. Я заробітчанка вже майже 18 років. За цей час я сину квартиру купила, а нам з чоловіком будинок з нуля збудувала, бо ми завжди хотіли жити у власному домі. Чоловікові про свій приїзд я нічого не сказала. Не те, щоб хотіла сюрприз зробити, ні, просто він останнім часом якийсь зайнятий, так що у нас навіть і не було нагоди нормально поговорити. Я запитала водія буса, чи є у нього місце на найближчий рейс. Сіла та й поїхала.
Тепер навіть зустрічати не треба, бо водії підвозять нас під самий дім. Приїхала я зранку десь о 8 годині. Я знала, що в такий час чоловік ще мав бути вдома. І в цьому я не помилилася, він був, але не один. Миловидна жіночка років так 50, в моєму халаті і в моїх тапочках спокійно пила на кухні каву разом з моїм чоловіком. Від несподіванки я стала в дверях і не знала, що мені робити. Незнайомка встала за столу і пішла в кімнату, а мій чоловік вирішив мені усе пояснити. «А ти чого не попередила, що приїдеш?» – каже. «Хто ця жінка?» – питаю я його. «Це Марина, і я її люблю». Чоловік мене просто ошелешив. «Ти що, думала, що я вічно буду тебе чекати?» Поки ми говорили, його пасія накинула на себе куртку і пішла, а мій чоловік, замість того, щоб поговорити цю ситуацію, побіг за нею. Що мені тепер робити, я просто не уявляю. Коли він повернувся додому, то сам заговорив про розлучення і, головне, про поділ майна. Будувалися ми на земельній ділянці, яка належала чоловікові, але будинок був повністю зведений за мої гроші. Я ж чоловікові за 38 років спільного життя довіряла як собі, а виявилося, що не варто було. Син мій про все знав, але виправдовується тим, що він був впевнений, що я теж усе знаю, тому не вважав за потрібне втручатися в наші з чоловіком справи. Я настільки розгублена, що просто не уявляю, що мені тепер робити і як бути. Я і розлучатися не хочу, і зразу пробачити дуже важко. Дайте мені пораду, що робити. Може, воно зі сторони видніше.